Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 297, їй вже понад 200 років. Її створив італійський шахіст, шаховий композитор, шаховий теоретик Доменіко Лоренцо Понціані. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В нас туровий ендшпіль. Білому пішакові залишився один хід до ферзя, його блокує король. Якби чорний король розташований був на c8, на c7, була би нічия. Наприклад, неправильний хід тура g6, король c7. І білі тепер ніколи не зможуть вивести свого короля. Якщо починаються шахи, чорний король грає на c8, на c7 і буде нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід король b8. Білі загрожують провести ферзя. Звичайно, тура b2 шах. І король c8. Король сховався від шахів, загрожує ферзь, тому тура а2. В білих є різні способи виграшу. Наприклад, можна зіграти тура c7. Якщо король b6, тоді король b8. Білі загрожують зіграти тура b7 і можна буде проводити ферзя. Інший захист король d6. Тоді буде тура b7. Якщо чорні чекають, тура а1, король b8. Далі ферзь і білі виграють. Невелика пастка може бути тура h2. Не можна проводити ферзя, буде мат. Але хороший хід тура d7 і далі можна проводити ферзя. Повертаємось до головного варіанту. Понціані написав хід тура g6. Якщо король b5, король b7. Далі ферзь, білі виграли. Якщо король d5, король b7, тура b2 і можна закритись турою, тура b6. Білі проводять пішака, білі виграють. Головний варіант король c5. Пішак під боєм, король b7. Тура b2, починаються шахи. Король від цих шахів сховався, і тура зупиняє прохідного пішака. Хід білих, подумайте. Неправильний шах тура c6, тому що захист король d5. І якщо зіграти король b7, то білий король перевантажений. Чорні можуть просто побити тура a7 і буде нічия. Білі грають по своєму плану, тура g5. Відтісняємо чорного короля подалі від пішака. Король c4, король b7. Захистили пішака. Шах, король c6. Сховалися від шахів, опозиція. Тура а2, тура g4. Відтісняємо короля і тепер захистили пішака.
Якщо чорні грають тура А1, не шах, то просто буде тура G8. І білі можуть провести ферзя. Тому чорні оголошують шах. Білі можуть зіграти, наприклад, король А5. І тепер на тура А2 можна закритися тура А4. Головний варіант король С5. Та сама стратегія. Опозиція, і будемо відтісняти чорного короля. Тура А2, тура G3, король С2. І далі все вже дуже просто. Тура G2 лінійний удар. Розміняли тури, провели ферзя і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід король b8, даємо дорогу пішакові. Шах, білий король ховається за чорним королем. Чорні мають зупиняти пішака. І хід тура G6. Опозиція. Білий король обмежує чорного короля. І ми так будемо відтісняти чорного короля, аж поки він не досягне другої горизонталі. Ось цей такий шаблон постійно повторюється, відтісняємо чорного короля. Тепер є лінійний удар, розмін тур, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!